Люди у всьому світі шукають шляхи подолання кліматичної кризи. Існує безліч рішень, які ми можемо шукати, щоб зменшити та зупинити наслідки глобального потепління. Проте одне з них є масштабованим, доступним та ефективним, і воно прямо під нашими ногами. Я на органічній фермі в Нью-Йорку, де люди з громади можуть надати допомогу протягом вегетаційного періоду. Давайте подивимося на ґрунт. Він темний, схожий на насичений шоколад. І він пахне чистотою, свіжістю та земляністю. Це тому, що ґрунт тут містить багато вуглецю. У розмовах про клімат вуглець часто зневажають, але він може містити ключ до подолання кліматичної кризи. Сьогодні все більше фермерів використовують вуглець з повітря для збагачення ґрунту, що у свою чергу дає більш поживну їжу. Декотрі називають це регенеративним землеробством, інші називають це вуглецевим землеробством. Це зміна парадигми традиційного сільського господарства і виробництва їжі. Атмосфера Землі містить 750 мільярдів тонн вуглецю, а в ґрунті вуглецю вдвічі більше – 1500 мільярдів тонн. На протязі тисячоліть діяльність людини на зразок рубки лісів та обробки землі призвела до виділення п'яти сотень мільярдів тонн вуглецю з ґрунту в атмосфери. Сучасне промислове землеробство прискорило темпи виділення вуглецю, що сприяє потеплінню нашої планети. Вуглецеве землеробство або регенеративне землеробство може змінити цей тренд, пропонуючи спосіб повернути вуглець з повітря назад у ґрунт. Ключове слово «регенеративне», оскільки ці методи допомагають відновлювати ґрунт і оживляти природну екосистему. Зараз спроби впровадити ці методи поширюються по всьому світу.